Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І так, що вчора ми провели перше з трьох, першу з трьох подій, перше з трьох запланованих заходів. І це був старт найкрутішого проєкту «Колективні шахи». Всі, хто вже вчора прийняли участь, а можна й долучитися, бо перші ходи лише були розіграні, дуже цікавої схеми атакувальної проти сицилійського захисту, можна сказати, моєї авторської схеми. Так ось усі ті, хто приймали участь учора у проєкті «Колективні шахи», вони були дуже задоволені, всім сподобалось, було живе активне спілкування, були додаткові питання від учасників цього проєкту. Долучайтеся, ставайте сильнішими. Як долучитися до проєкту «Колективні шахи»? Напишіть по контактам, спитайте та приймайте участь. Далі. Сьогодні та завтра в нас заплановані сеанс одночасної гри е, та е, марафон. Не знаю, буде це марафон чи ні. Бачите, які проблеми е, в Україні зі світлом, іншим е, нашим шахістам з інших куточків світу важко підлаштуватися під цей час. Не знаю, вийде чи не вийде, але буде як мінімум турнір та сеанс, тому долучайтесь. Умови участі у нас на сайті. А якщо ви власник одного з е, наших абонементів, то умови участі для вас безкоштовні. А якщо ви власник найкращого у світі шахового абонементу, то ще й ваші партії я усі проаналізую, дам вам поради, проаналізую професійно, і ви станете грати набагато-набагато сильніше. І ви отримуєте не тільки свої партії, але й партії інших учасників турніру. Подивитесь, таким чином вивчите дебюти і станете сильніше. Найкращий шаховий абонемент – це дешево, вигідно і, найголовніше, дуже-дуже корисно для шахіста будь-якого рівня.